Дощ сьогодні у нас іде. Забіг на металом, подивитися, що тут є такого хорошого. Кусочок пускача з глушником знайшов. Балка ЮМЕС. Насос такий для палива. Так, цей гідроциліндр стоїть поворотний. Що тут ще у нас є? Карданчик. Навіть два кардани. Це йде труба, напевно, під квадрат. Да. З другої сторони 8 шліців. Ніж такий щось. Навіть не знаю, до чого він такий чіпляється. Далі йде два удлінителі. Доволі такі ще. Видно, Т-70, наверное. Такі, що ще можуть походити трошки. Ось ще один є. І кардан можна навіть до цього пару скомплектувати, чуть повернути. Що у нас тут також на 8 шліців. Це у нас якась помпа, ще якийсь кардан є. Покрупніє, ну це на автомобіль. Ось там, напевно, кругляк під шпонку цей карданчик. У частності такі йдуть. Круглий, квадрат на другий виход є коротенький. Ціни ви приблизно знаєте. Що там ми? Тут є у нас запорожська якась печка, кому на автономку, рульова колонка. Газон. Йдемо далі. Так, поїхали далі. Що в нас є далі? Далі в нас є якась рульова колоночка, тут є код на неї, блін. Не знаю, від чого це така здоровена, мазовська якась чи що. Компресор такий, блін, мощняцький. Далі що там у нас є? За диском колектор. Я знаю від чого. І не мазовський, і не камазовський. Хороший такий від крана блочок серйозний. Не видно, на скільки тонн. Ну, кардан якийсь, газон чи зіл, блін. Ще один так цей розібраний компресор валяється, чотирьохциліндровий. Що у нас вроді би там, якби шатуни всі цілі, що його там розкидало, щось якась фігня всередині. Коробка газон і редуктор такий супер здоровий. Видно табличку. Даже приблизим. Так, ну тут на цьому місці вроді все. Зараз походимо далі. Подивимося. Ось такі циліндри є. Не знаю, від чого він. Шток десь 25 приблизно. Такі вухо є, з другого боку різьба. Ще що тут побачили, якісь колодки новенькі наклепані.
Моє декого газона. Якщо щось інтересне на цій кучці побачили, можете сміло писати на Viber. Може відпитати. Колеско знайшов ще одне таке. Сантиметрів десь 30 в діаметрі. Резина, все бомба. Тут не крутиться, треба дивитися. Може, подшипники заржавіли. Все таке ржаве. Ну так, все, бля, рівненьке. Балончик є від фріону. Десь 80 гривень. Ну, 100 це максимум на нього буде ціна. Ось такий ковпак, ціленький, не битий. Видно, що підогріли його. Надписів нема ніяких. Ну, це не Жигульовський. Такий величенький він якийсь. Десь то сантиметрів десь 30 в діаметрі. Ось таке колесо від сівалки знайшов. Дискові прикочуючі. Подшипнику хана. Чуть-чуть все підгризане. З одного місця. Так, звідси пластмаса ціла. Рулони колючки. Ще поки ніхто не забрав. Так, розберемось. Слідуючий знайшов трофейний склад. Якась зелена з лампочкою підсвітки. Не знаю, що там. Далі подкачка для лампи. Тут у нас є електровулканізатор СССРовський. Далі. Не знаю, якась приблуда. До чого, фіг його знає. Кирка ось така. Нікому треба ніж. Типу як від КПІ. Чи що тут, не знаю. Толком. Пістолет. Навіть ходить. Можливо, розробити під піну. Ну і хопа, вилка така, бля. 1945 рік. Ну, це вже хто займається барахолкою. Нержавейка. Більше такого нічого аж дуже нема. Клещі. Всяка фігня. Так, що тут далі ще відклали хлопці? Ну, це теж по електриці. Не знаю, кому треба що. Далі якийсь. О, переключатель. Ну, такий можна взяти навіть собі. Клемка мінусова. З дротиком також возьмемо собі. О, є ось такий. Такий зйомничок, лапи нема. Навіть крутиться. Можна його забрати. Це, що, звісно, відклали, ціна на нього не така, як в общій купі. Хлопці хочуть теж заробити, але можемо уточнити. Кому цікаво.
Стекло заднього фонара помити треба. Є ось така тріщинка. Сімерка чи п'ятерка. І одно. В общем таке. Так не поломаний, але тріщинка не видно, що є. Знаю, гривень 40 оцінимо, значить. Ось такий гідроциліндр. Сотка. Чи 100, він не сотка, він навіть більший, мабуть, 110. Штока не видно, який там. А видно, що як зняли його з трактора, так він тут стоїть. Ось гачок ще знайшов такий для тягового троса для автомобіля. Невеликий ось у руках, щоб бачили. Приблизно розмір. Для любителів радіотехніки. Ось це зелене, це не КМ, ну, напишіть повідомлення, чи є тут щось цінне на цій платці. Я її відкладу, може, когось зацікавить. Дуже погано видно. Получається. Чи можна на двір таку виносити, що тут є. Щоб було поярче роздивитися. Так. Тут я знаю, що тут якась, напевно, силова плата на сеть. Так, це кнопочки якісь. Далі у нас. Так, з цього боку нічого. Це головка зчитувати пленку з відеомагнітофона. Може, там щось є інтересне кому. Далі є ось такий двигун. І ось друга частина. Цей крутить пленку, цей крутить, фіг його знає, як це воно, моторчик. Ось є така коло нього мікросхемка, все акуратно знято. Всі шлейфи є. І далі, далі, далі. Лазер на диск зчитувати. Ось така кришечка на МТЗ двигун. Кришка клапаних клапанів. Рівненька, не скручена. Як нова. Ніхто її не мив, вона така чистенька була в мене. Може, вона справді нова. В кого є такі двигуни, потрібна така кришка. 650 гривень буде її ціна на сьогоднішній день.
Ось такі корпуса передплужника, бачу по дирках щось схоже, як квернелендовські. Ось такий є комплект. І на другу сторону. Так. Ось каталожний номер. Поглиблювачі на леміші до плугів. Ось такого плану є три штуки. Лівий, правий, здається. Є на ньому присутні маркування. Ціна буде його 350 гривень. Ось такий. По каталожному номеру, думаю, можна визначити запросто, але у кого є такі плуги, той пізнає без каталожного номера. 250 гривень. Такий тільки один залишився. Це по цінах, якщо там можна торгуватись по деяких позиціях, запросто пишіть на Viber. Всі торги через Viber. Пропонуйте свою ціну. Ціна залежить від багатьох факторів. Що беруть, скільки беруть і так далі. Наступний леміш. Ось на ньому таке маркування. Треба добре, наверное, вичухувати, погано видно. Леміш абсолютно новий. Також 13 сантиметрів. Ширина леміша. Без поглиблювача йде. Тут він посилений. Розмір його: верхня частина 39. Знизу від вугла сюди до краю 61. Між отворами у нас виходить 10 по 10. Видно, що він не працював. Ціна аналогічна, як на всі нові леміші. Слідуючий леміш, це вже іншого типу. Як ви бачите, так, міряємо: ширина 15. Тут довжина верхньої частини 48, можна сказати, там з копійками. Нижня, що, не падай. 62.
Між центрами 10,9. Також під поглиблювач. Подивимося зараз, що тут з цієї сторони. Ось такий посильош стоїть заводський. Ось видно, що він не працював. Все в красці, все новенький. Ціна такого леміша буде також 800 гривень. Ось такий леміш новий, як я показував перед цим. Так. Є каталожний номер, вже запросто можна його оприділити. Так. Міряємо ширину 14,5. Тобто майже там до 1,5 сантиметра різниця, той підтерся. Розмір ви вже бачили на тому. Ось видно по ньому, що він не працював. Абсолютно новий леміш. Ціна такого леміша буде 800 гривень коштувати. Ось такого плану леміш. Є в доволі непоганому стані, я вважаю, що сюди вже долото не чіпляється. 14 см ширини має. Що у нас тут по написах? Ось таке маркування на ньому. Так, потрібно ще поміряємо 38,5. Верхня частина має. І від носка до краю. Так, 58,5. По отворах прикладемо. Ось 10 сантиметрів між отворами. Кого цікавить, леміші такі БУ будуть коштувати по 400 гривень штука. Ось такі леміші. Деякі навіть з долотами йдуть. Ще в непоганому стані, я б сказав. Звідси взагалі ще не працювало, можна перевернути. Леміші від плуга Квернеланд. Зараз пересуну. На них є маркировка. Таких лемішів є штук 6. Поміряємо.
Ось 14 сантиметрів ширина. Ще леміша. Подивимося, що може кому там довжину. Довжина 37. Точно звідси. Як воно, від кінця носка сюди 57. Між отворами, ось прикладаю рулетку, щоб було видно. 12,5. Сюди 23,5 далі. Болти на 12 йдуть. Ну, ще ось один болт є. Якщо він там потрібен. Я думаю, якщо на звичайні плуги, то можна такі леміші ставити, я ставив, то не потрібен, але це леміш на праву сторону чи на ліву, ну, як не від звичайних плугів наших СССРовських на другу сторону. А ці, що на цю сторону, як нам підходять, то я так і ставив запросто. Хорошо ходять на плугах, не стираються. Так що якось так. Ну, ось є така пачка фрикційних накладок. Із штампами ще союзовських, мабуть. Похожі йдуть такі на запобіжних муфтах, на цепових передачах на комбайнах та різній сільгосптехніці. Зараз ми поміряємо, що у нас виходить. Наружний діаметр 22,5 показує. Внутрішній 16. Ну, ширина вже зміряю там 3,2 чи 3,5. Давай ще переміряємо, бо щось не виходить якимось. 22,5. Мабуть, рулетка трохи обманює. І внутрішній майже 16. Так, ось товщина видно. Є тут, ще там є купка така сама. По 20 гривень штучка. Кому цікаво, потрібна така на даний час. Стартер ЯМЗ 238. В такому стані. Що по ньому скажемо? Стартер під капремонт повністю. В стартері випали ламелі на якорові. Так що так візуально я оприділив, видно. Все остальне не знаю, не перевіряв. Якби він повністю комплектний. Кому цікаво, пишемо на Viber свої пропозиції по ціні.
Чекаємо на результат. Робив колись, вся в павутині, обратку на мазовський двигун восьмерку. Це обратка під замовлення зроблена. Всі ці шланги гідравлічні, запресовані на штуцера на МАЗа. Дві штуки в комплекті, ще навіть не ставилися на автомобіль. Я думаю, що поставити і вони будуть дуже довго служити проти цих, що трубочок, що лопають, або простих тоненьких тряп'яних, що розлазиться. Кого зацікавила така пропозиція, знаю, скільки запропонуєте. Бо понятно, що гроші вже тих ніхто не верне, що за нього платилося. Дайте 350 гривень, і воно ваше. Так, є такий набор інструменту. Помаленьку проведемо, щоб було видно. Ключі, плоскогубці, ну, такі ржавенькі. Викрутки, торцові ключі, пилочка, монтажки, напільники. Такий велосипедний набор. Там звідси не видно, заступаю. І по дереву. 46 одиниць розкладено. Ціна буде на це все 550 гривень. Так, рубаночок з ножиком, все як має бути. Це якась виколотка полукругом, ручна дрелька. Кому цікаво, пишемо на Viber для замовлень. Генератор. Трохи його життя потріпало. Обломане вухо верхнє. І кришка розломана ось таким з цього боку. Тут збивали, видно, шківа, розплескали різьбу. Він крутиться всередині, зачіплюється щось там. Видно, ось з цього боку чути, де розломана кришка. Я думаю, що статор мав би бути цілий. Генератор 12 вольтовий. І потрібно зробити щось з цією штукою. Розточити її чи зняти на токарному і нарізати нову різьбу. Якби на запчастини середина була б непогана. Ціна даного генератора буде 400 гривень.
Є ось такий набор, можна сказати, запчастин до фар. Це йдуть фари ці плоскі на МТЗ тракторі. Корпус з рефлектором, корпус. Це обична передня фара без корпуса, стекло ціле, все, обідок є. Також вся плоска МТЗ. Та сама історія, такі є. З розбитим склом потрібно замінити. А так все рівненьке, ціленьке. І ось така фара є галогенна. Абсолютно ціле стекло. Не видно, чи є лампочка всередині, не скажу. Ну, потрібно її покрасити, корпус. Так, це ось цей набор такий юного конструктора буде коштувати, я думаю, десь 150 гривень. Якщо ціна не підходить, можете запропонувати свою, розглянемо без питань. Ось таку панельку знайшов. Тут такі якісь фішечки на неї чіпляються. Дві штуки. Ось вона така з цієї сторони. Хто впізнав свою запчастину. Ціна на неї поставимо 350 гривень. Накладки. Я вже перебираю, що стоїть довше. Я був по розмірі на деяких відео робив заміри. Ось якісь вужчі. А ось видно, що вони там трохи ширші. Якщо не знайдете то відео, то зроблю заміри окремо для кожного, кому вони цікаві. Є 5 штук. Ціна на них буде по 20 гривень штука. Що ще ми сьогодні достанемо? Ось такий статор. Ось може видно ці показники. Статор з щіткотримачем. На запчастини.
Ціна даної запчастини буде коштувати 600 гривень. Так що, кому потрібно під ремонт, хто займається ремонтами, може, чи так на запас, пишіть на Viber, будемо відповідати. Ось таке знаряддя праці в новому стані. Краска ще не витерлася. СССРовських часів. Може, там картоплю копають ними. Що там ще кидають, таке мілке. Кому потрібно, 150 гривень на них ціна. Кришки до бака на старі баки МТЗ. Є декілька штук, там може навіть більше є. Ось вони в такому стані. Є з резинкою, є без резинки, потрібно вирізати, поставити. Ось теж з резинкою. Навіть кусок якогось цепа є. Кожна кришечка така буде коштувати десь в районі 40 гривень. Якщо будете брати всі разом, то я думаю, десь по 35 можна віддати за штуку. Дві трубочки таких. З одного боку під ключ на 24 вихід, з другого боку під штуцер на 14. Ось такої форми трубка металева, ціла, без зварок, без нічого. Ця трубка це до розподільника R80 на трактор йде з додатковим виходом під 24 шлангу. Може, такі трубки кому потрібні. Ціна за дві штуки буде 150 гривень. Так, ось така є. Тільки яблуко треба поставити. Можна сказати, в ідеальному стані. Ні зварочки, нічого, все присутнє. Стопор, все, вушко. Ну, це видно від нашого ХТ залишилося. Він був свіжий роками. Рідна. Ціна буде така сама. Ось такі кілі до сівалки Квернеланд Оптіма. Я їх не знаю, ну, я думаю, штук 6 є саме менше. Може, кого зацікавить, посівна ще не закінчилася. По 550 гривень штучка буде коштувати. Якщо всі будуть брати, які є, то по 500 віддамо.
Ось такий наборчик є. Шпильок, футорок, гайок. До автомобілів ГАЗ чи ЗІЛ. На низу там є кразовські довгі. Є нові, є БУ. На різний смак. Продається через вагу. Ціна буде 50 гривень кілограм. Є такий цепок на 51. В ньому 29,5 кг. Не помню довжину. Якщо треба буде, поміряємо довжину. Але по цепкові видно, що він є деякі ланки, що спрацьовані, наприклад. Ось ви бачите. Один. Ось видно другий. Звісно, в мазуті. Третій бачу. Якщо когось цікавить такий цепок на якусь саморобку, може щось таке, щось робити з нього. Щоб він підходив в такому стані, то він буде коштувати 600 гривень весь у зборі. Тут, здається, більше 2 метрів чи що цього цепка.